Прийшов Ісус, став посередині і каже їм: "Мир вам!" В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященніший владико митрополите Борисе, наш боголюбий владико Миколаю, преподобні наші сестри, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, наша славна римська громада, парафіяни цієї славної історичної базиліки Святої Софії у Римі. Христос воскрес! Сьогодні цей день, восьмий день після Пасхи, ми святкуємо особливе свято. Свято присутності Воскреслого Христа посеред своїх учнів. Це Євангеліє, яке нам сьогодні подарував Йоанн для нашого слухання, для духовної нашої поживи, розповідає про дві події. Одна подія стосується недільного вечора на саму Пасху. І фактично те Євангеліє ми читаємо на вечірній, сам день Пасхи. А друга частина якраз описує про наступну неділю, про ту, яку ми сьогодні переживаємо. Як ми вслухаємося в те Боже Слово, щось сьогодні для нас відкриємо сьогодні тут присутніх дуже важливого. Ми зазвичай сьогоднішню неділю звертаємо увагу на апостола Тому. То він був відсутній, то був знов присутній, то був невіруючий, потім став віруючим. Але я запрошую вас поглянути на те Боже Слово іншими сьогодні очима і послухати відкритим духовним слухом. Тому що постать апостола є доволі інтегрованою в ширшу опис, в ширший опис того, що діється. Ми завжди знаємо, що коли в Святому Письмі щось повторюється, якесь слово чи якийсь жест, це слово, той жест є головним. Ми сьогодні три рази чуємо про те, що Христос каже до своїх учнів: "Мир вам". То означає, що саме в тих словах є джерело, з якого все решта випливає.
Цікаво, що дослідники цього святого тексту говорять, що правдоподібно Йоанн нам передає опис апостольської літургії. Бо два рази описує той самий жест. Христос стає посередині, приходить і каже «Мир вам». І ми знаємо, що всі літургії церков апостольської традиції мають той жест у собі. Часом розпочинається літургія словами «Мир вам». Хто уважно бере участь в нашій літургії, порахує, скільки раз в часі літургії священнослужитель, благословляючи вас, вам скаже «Мир всім». Що означають ті слова? З одного боку, правдоподібно, вони належали і належать до певного способу вітання між людьми. Шалом. Це є спосіб, як привітати іншу людину і сьогодні в ізраїльському народі. Але воскреслий Христос, який приходить до своїх учнів, крім замкнені двері, надає тим словам якогось іншого змісту. Той шалом, той мир означає подих воскреслого Спасителя. Христос не просто говорить, не просто бажає миру, як це роблять люди, які між собою вітаються, бажаючи доброго дня, доброї неділі. Ні. Христос не просто говорить про мир. Він є тим миром. І він, він той мир передає. Бо насправді той мир, який дає Христос після свого Воскресіння, означає ніщо інше, як життя у Воскресінні, повноту життя. Лише той, хто має все, що хоче, осягнув повноти всіх своїх прагнень, бажань, лише той, хто у повноті дихає життям вічним у Воскресінні, лише той є у мирі. Ми часом молимося за наших покійних, щоб Господь Бог їх упокоїв у своєму мирі, в своєму спочинку. І Христос дихає тим миром. Більше того, посилає своїх учнів той мир нести далі.
Можливість дихати на людство диханням воскреслого означає апостольську традицію Христової Церкви. Про це каже сьогодні Христос учням. Мир вам, як мене послав Отець, я посилаю вас. А потім дихнув і каже, прийміть Духа Святого. Отож кожного разу, коли в контексті літургії ви отримуєте благословення миром, кожного разу, коли ви просите про благословення, чи то у єпископа, чи то у священника, ваша церква на вас сьогодні дихає подихом воскреслого Спасителя. І той подих приносить людині усіх часів, усіх народів той довгожданний мир, який походить тільки від Бога. Каже Христос, я мир мій даю вам, не так, як світ дає, я його даю вам. Бо такого миру, миру воскреслого у тому світі серед людей не існує. Сьогодні так само пригляньмося до постави того апостола. Знаєте, слухаючи оповідь, свідчення, навіть ми би сказали благовіст про те, що Христос воскрес, той Тома не вірить. Бо він не вірить, що може отримати мир. Він перебуває в страху. Він втратив все. Пережив жахливу драму розп'яття і смерті свого Спасителя. Він не вірить, що може ще щось бути. Він, як тогочасні люди, думали, що смерть – це є кінець, після якої вже нічого нема, окрім царства темряви. Повірити тут означає справді побачити Воскреслого, його зустріти, його торкнутися, повірити, що мир від Бога є справжнім. І той мир ми можемо отримати. Тому так важливо йому було побачити Воскреслого Спасителя. Бачити тут означає справді вірити.
Знаєте, часом, коли ми давно один одного не бачили, або коли, наприклад, родичі бачать, як якась дитина росте, розвивається, його зустрічає, каже: "О, я не впізнаю тебе! Як ти змінився?" Мабуть, щось того самого діялося в душі, в серці того учня, який міг сказати: "Учителю, я не пізнаю тебе, ти змінився." Та очевидно, бо він постраждав, помер, воскрес, має рани на своєму тілі. І тут впізнати, побачити означає справді навернутися. Перестати вірити у свою уяву про якусь особу. Вірити означає не так погоджуватися на щось, що є чужою видумкою, чи, можливо, якоюсь нереальною дійсністю. Вірити означає здатність побачити дійсність такою, якою вона є сьогодні. Повірити означає торкнутися, прийняти той мир, який Христос хоче нам дати. Тому сьогодні, в цій хвилині, так само, як тоді у Єрусалимі, воскреслий Христос прийшов зараз до нас. Він нас послав, ваших владик, ваших священників, щоб бути Його видимою живою іконою. Та вся традиція, апостольське передання, яке ми маємо, як наслідники апостолів, і нічого інше, як здатність на вас сьогодні дихнути. Христовим Духом Воскресіння вам передати цей мир Христовий. А вам сьогодні треба лише повірити, що той мир є справжнім. І сказати так само, як той апостол: ти є Господь мій і Бог мій. А тоді стати носіями і будівничими того миру у нашому світі, переповнену війною, смертю, стражданням і прагненням того миру. Дорогі в Христі, ми всі сьогодні є ще під враженням вчорашнього дня. Ми вчора разом пережили похорон Папи Франциска, віддаючи його у руки Воскреслого Христа. І ви знаєте, там, на площі Святого Петра, де зібрався цілий світ, ми відчули, що Воскреслий Христос прийшов до нас і сказав нам: "Мир вам". Ми відчули, як Христос дихав Духом Воскресіння навіть на покійного папу.
І ми віддали його у руки нашого воскреслого Спасителя. І навіть ці гімни Латинської церкви, які ми вчора співали, так і говорили: я побачу Христа воскреслого у моєму тілі. Ми віддали папу Франциска у життя і воскресіння. Але ви знаєте, ще одна подія вчора відбулася. Мабуть, всі ви її зауважили, і про неї сьогодні говорить цілий світ. Там, до цієї спільноти, серед якої є воскреслий Христос, став вчора посеред нас і сказав нам: мир вам, з'їхалися тисячі людей, сотні тисяч з цілого світу. На літургії якраз напроти мене сиділи три президенти Америки, Франції і України. І справді, я так дивився на них трьох разом. Це була унікальна річ, бо наживо побачити всіх їх зібраних під час божественної літургії. Це було щось неповторного. Ми знали, що перед тим, як вийти перед базиліку Петра, вони мали зустріч і говорили про мир в Україні. А дивлячись на них, я так молився про їхнє навернення. Щоб вони те саме пережили, що той апостол Тома. Щоб їхні серця навернулися до Бога і України. Щоб вони всі повірили, що той мир, про який так багато говорять політики, є можливий. Щоб вони помірили, що той мир зараз їм Христос хотів дати у присутності покійного папи, всієї Вселенської церкви і Божого народу. Тому сьогодні ми просимо: Ісусе, до нас прийди. Ти нас сьогодні покликав у Києві, в Донецьку, в Запоріжжі, в Харкові, в Одесі, серед того царства смерті, який чинить Росія, дихати на ту землю. Твоїм духом воскреслого. Ти нас, тих, що віруємо, що ти воскрес із мертвих, сьогодні посилаєш до тої землі, як тих, які скажуть нашим воїнам, рідним загиблих, навіть тим, які сьогодні є в полоні: мир вам!
Багато сьогодні є закритих ліній, кордонів, тюрем, катівень. Багато є страху. Але Христос приходить крізь замкнені двері. Ми просимо: Ісусе, прийди до нас. Дихни на нас Твоїм миром і поблагослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим миром. Ми сьогодні тут, у Римі, зокрема, починаємо жити окремий період. Згідно звичаїв Римської церкви, починається новена молінь за покійного папу Франциска. Дев'ять днів. По завершенні цієї новени розпочнеться конклав. Я дуже прошу всіх вас, закликаю усю нашу церкву, зокрема в тих днях, супроводжувати Римську церкву у її молитві за покійного папу Франциска. Але теж прошу вас супроводжувати в молитві усіх тих, кому Господь Бог дав особливу відповідальність, не так гідність, але відповідальність впізнати на конклаві, хто буде наступним. Наступним наступником апостола Петра. Тому так прошу вас молитися за тих кардиналів, які будуть мати важкий обов'язок, дивлячись на цю славну фреску страшного суду в, в е, Сикстинській каплиці, зробити в сумлінні свій вибір. Сьогодні ви бачите тут, в нашій базиліці, є ікона глобальної нашої церкви. Я сьогодні приїхав як свідок з Києва, маємо владику митрополита з Філадельфії, владику Бориса, і маємо нашого молодого владику Миколу з Австралії, який буде мати особливий обов'язок, як кардинал Римської церкви, брати участь в тому конклаві. Помоліться за владику Миколу. За всіх тих, хто буде мати цей непростий обов'язок бути благовісниками миру для Риму, України і світу. Але для цього всі разом мусимо нашою вірою впізнати присутнього між нами воскреслого Спасителя. І так само, як цей Тома, сказати йому: не хтось і не щось інше у тому світі, але ти є Господь і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!